Тема гриби – гетеротрофні організми. Грибоподібні організми. Грибоподібні організми – слизовики. Гриби – це збірка група евкаріотів, що характеризується гетеротрофним живленням, переважно багатоядерним тілом, його необмежене постійним ростом і галуженням та поширенням за допомогою зачатків спор. Мікологія – наука, яка досліджує гриби як особливу групу організмів. У широкому розумінні група грибів поєднуються такі, як таксономічні групи, несправжні слизовики, справжні слизовики, плазмодіофорні слизовики, несправжні гриби, справжні гриби. Грибами є лише справжні гриби, а інші є грибоподібними організмами. Слизовики – це група організмів, у яких спороносні структури нагадують плодові тіла грибів. Для них є характерними фотоготрофний спосіб живлення, рухливість та вегетативні стадії розвитку, відсутність клітинної оболонки. Вегетативне тіло слизовиків має вигляд слизуватої багатоядерної рухової цитоплазматичної маси, плазмодія розмірами від декількох міліметрів до десятків сантиметрів. Плазмодії містять пігменти, що нагадують їм різноманітного забарвлення. Джерелом живлення слизовиків є бактерії, клітини грибів та одноклітинні твариноподібні. У природі слизовики – це активні бактеріофаги, які відіграють значну роль у регуляції бактеріальної флори ґрунтів, є збудниками захворювань культурних рослин, наприклад, плазмодіофора є збудником кіл капусти, споноспора парші картоплі та інші. Життєвий цикл слизовиків включає вільноживучі одноклітинні амебоподібну стадію, амебоїд, утворення вегетативного тіла та спороутворення. Несправжні гриби. Несправжні гриби або псевдогриби, мікоїди – це організми, яких вегетативне тіло має вигляд неклітинного міцелію. Клітинна оболонка складається з целюлози, запасають вуглевод міколамінарин. Нестатеве розмноження в багатьох видів відбувається за участю зооспор, рухливих клітин з одним або декількома джгутиками. Живлення несправжніх грибів осмотрофне, під час якого клітини поглинають розчинені речовини шляхом адсорбції, без утворення травних вакуолей. Найвідоміші представниками належать до груп оомікоти – це фітофтора інфекційна, спричиняє фітофтороз картоплі і томатів, сапролегнія паразитична, захворювання риб чи їхніх ікри, плазмоспора виноградна, збудників мільдью або несправжньої борошнистої роси винограда. До несправжніх грибів належить і така цікава група, як лабіринтули. Їхньою основною особливістю є здатність утворювати зовнішні стінки, що складаються з ниткоподібних цитоплазматичних виростків. Ця структура забезпечує прикріплення до субстракту, рух клітин та осмотрофне живлення.
Отже, грибами вважають лише справжні гриби, а інші гриби трактуються як грибоподібні організми. Несправжні слизовики, справжні слизовики, плазмодіофорні слизовики, несправжні гриби. Справжні слизовики – організми, у яких є вегетативне тіло плазмодій, наявність плодових тіл, відсутність клітинної оболонки та фототрофне живлення. Представниками групи є стемонітіс, фізаном, фуліго. Несправжні гриби – організми, особливостями яких є клітинна оболонка, целюлози, резервний вуглевод міколамінарин, нестатеве розмноження зооспорами. До несправжніх грибів належать фітофтора, сапрогленія, плазмопора, лабіринтули. Характерні риси грибів. Гриби – одні з найвідоміших мешканців нашої планети, найдавніші. Вони заселили всі можливі середовища існування. Багато грибів оселяються на поверхні або всередині інших живих істот. Клітини грибів, як і клітини рослин, над плазматичною мембраною містять клітинну стінку. У її складі є хітин. Основними екологічними групами, які мають для людини найбільше значення, є шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби, дріжджові гриби. Тіло багатьох грибів складається з ниткоподібних утворів, які називають гіфами. У шапинкових грибів вони складаються з багатьох клітин, розташовані одна за одною. А ось у мукора гіфи становлять собою одну велику клітину з багатьма ядрами. Основна функція гіфів – це поглинання з ґрунту води з розчиненими у ній поживними речовинами. Сукупність гіфів називають грибницею або міцелієм. Ростуть гіфи своєю поверхнею. Ріст гриба забезпечує поділом та ростом клітин міцелію. Гриби не утворюють справжніх тканин. Плодові тіла розташовані над поверхнею ґрунту. Це щільні переплетення гіфів. У спеціальних структурах плодових тіл утворюються спори, якими гриби розмножуються. Основними екологічними групами, які мають для людини найбільше значення, є шапинкові гриби, гриби-паразити, цвілеві гриби та дріжджові гриби. Особливості організації та функціонування грибів. Схожість грибів з рослинами. Вони так само, як і рослини, нерухомі, постійно ростуть верхівкою частиною, мають міцні клітини стінки, здатні синтезувати вітаміни і гормони, дихають киснем, часто здійснюють вегетативне розмноження. Схожість грибів із тваринами. Гриби володіють багатьма ознаками тваринного організму. Вони так само, як і тварини, є гетеротрофами, оскільки не мають хлорофілу, тому живляться готовими органічними речовинами. В їх клітинах стінках міститься речовина хітин, з якого складається оболонка покривів деяких тварин, як комах, раків тощо.
Відмінні ознаки грибів полягають у тому, що вегетативне тіло гриба, називається грибницею або міцелієм, утворене тонкими розгалуженнями ниткоподібними відростками – гіфами. Міцелій утворює велику розгалужену поверхню, що забезпечує всмоктування води і поживних речовин. Життєдіяльність грибів. Тривалість життя грибів різна. У дріжджів час від часу одного брунькування клітини до іншого за сприятливих умов становить усього 20-30 хвилин, а шапинкові гриби живуть десятки років. Гриби не здатні до активного руху. Вони поширюються або за рахунок розростання міцелію, або за допомогою спор. Спори можуть розповсюджуватися вітром, водою чи тваринами. Гриби, як і тварини, гетеротрофні організми, необхідні їм власні речовини гриби створюють з тим органічних речовин, які вбирають з навколишнього середовища. Гриби не здатні споживати тверду їжу, їхні клітини вбирають через оболонку лише розчинені речовинні сполуки. Тверді речовини вони можуть розщеплювати, виділяючи назовні травні ферменти, і згодом поглинають рідкі продукти такого зовнішнього травлення. На нашій планеті немає майже жодного органічної речовини, яку б не могли розкласти гриби. Гриби можуть вступати в симбіоз з фотосинтезуючими організмами, водоростями і ціанобактеріями, формуючи лишайники. Різноманітність грибів, дріжджі, цвілеві гриби. Характерні особливості дріжджів. Дріжджі, на відміну від більшості грибів, не утворюють гіфів. Їхні клітини мають кулясту або овальну форму. Дріжджі на суходолі віддають перевагу місцям, багатими на цукри, поверхня плодів і листків, нектар квітів тощо. Але можуть мешкати й у водоймах. Розщеплюючи цукри, дріжджі отримують необхідну їм енергію. Найвідоміші серед дріжджів є цукрові або пекарські. Пекарські дріжджі розмножуються брунькуванням. При цьому від материнської клітини відокремлюється дрібніша дочірня – брунька. В інших представників дріжджових можливе розмноження поділом клітин навпіл. За сприятливих умов, наприклад, підвищення температури, достатньої кількості цукрів, кисню, пекарські дріжджі здатні так швидко брунькуватися, що утворюють ланцюжок клітин. Клітини в таких ланцюжках тримають не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватися одна від одної. Під час розщеплення цукрів дріжджами виділяється вуглекислий газ. Пухирці цього газу піднімають тісто і роблять його пухким і м'яким. Цвілеві гриби або пліснява. Цвілеві гриби – екологічна група грибів, які формують розгалужений міцелій, але не утворюють плодових тіл. Міцелій цих грибів розвивається на поверхні або всередині субстракту, на якому вони оселяються, а спори переносяться повітрям. У природі цвілеві гриби поширені повсюдно, оскільки невибагливі до умов існування.
Оптимальними для них умовами є скупчення органічної речовини, підвищення вологість і температура. Ці гриби здатні виділяти ферменти у скупчення органіки, а потім всмоктують розчинені поживні речовини, що утворилися. Мукор або біла пліснява поширений у ґрунтах, часто оселяється на скупченнях органіки, наприклад, на гнойної тварини. Трапляється він і на продуктах харчування – хлібі, овочах, утворюючи білий пухкий наліт, який згодом чорніє. Мукор – одноклітинний гриб, його міцелій – це лише одна розгалужена клітина з багатьма ядрами. Деякі відростки міцелію ростуть угору і розширюють на поверхнях. У цих розширеннях, що мають вигляд головок, формуються спори, якими розмножується мукор. В одному такому розширенні можуть утворюватися тисячі спор. За сприятливих умов спори проростають і дати початок новому міцелію. Отже, дріжджі – це одноклітинні гриби, що не утворюють гіфів. Дріжджі розкладають цукри з виділенням вуглекислого газу. Найпоширеніші дріжджі – це пекарські. Цвілеві гриби – група грибів, що утворюють розгалуження міцелію на поверхні або всередині субстракту, на якому вони оселяються. Дріжджі та цвілеві гриби є сапротрофами. Шапинкові гриби. Шапинкові гриби – це група грибів, ознаками яких є наявність плодових тіл з ніжкою та шапкою, сапротрофними та мутуалістичними способи живлення і здатність утворювати з кормами рослин комплекс із назвою мікориза. Мікориза – це симбіоз між грибами та кореневою системою рослин. Під час утворення мікоризи гіфи гриби облипують корені рослин і навіть можуть проникати всередину кореня. Завдяки цьому гриб отримує від рослини органічні речовини, необхідні йому для забезпечення процесів життєдіяльності, живлення, росту та інше. А гіфи гриба допомагають збільшити площу поверхні кореневої системи рослин. Так рослини ефективніше вбирають з ґрунту воду та розчинені в ній мінеральні речовини. Отже, певні види шапинкових грибів потрапляють лише під деякими видами дерев. Часто це відображається в їх назвах – підберезник, підосичник. А ось опеньок лучний та печериця звичайна мікоризи не утворюють і тому можуть зростати на відкритих місцях – луках, пасовищах, лісових галявинах тощо. Особливості будови і функціонування шапинкових грибів. Грибниця шапинкових грибів багатоклітинна, розвивається зазвичай усередині субстракту, рідше на його поверхні. Плодове тіло щільно переплетене гіфи, які мають вигляд ніжки, пеньки та шапинки. У ніжці плодового тіла гриба всі гіфи одинакові, в шапинці вони утворюють два шари. Верхній шар шапинки покривають шкіркою, забарвленою різними пігментами, тому шапинки різних грибів завдяки пігментам забарвлення в різні кольори – коричневі, червоні, зеленуваті тощо.
За особливостями будови поверхні, які пов'язані із спороносним шаром, на нижній частині шапки шапинкові гриби поділяються на трубчасті та пластинчасті. Трубчасті – нижня частина шапинки складається зі щільно розташованих трубочок, наприклад, як білий гриб, маслюк звичайний, підберезник, як ми можемо побачити на верхній малюнку. Пластинчасті гриби – нижня частина шапинки утворена пластинками, які розташовані від верхівки ніжки до краю шапинки, як у нас зображено ось тут. На іншому рисунку сюди відносяться сироїжки, лисички, рижики, опеньки, мукори, бліда поганка, печериці. У багатьох пластинчастих грибів на ніжці є покривальце, що захищає пластинки, поки гриб дозріває. І деякі представники пластинчасті та трубчастих грибів. До пластинчастих у нас належать сироїжки, рижики, опеньок осінній, до трубчастих – підосичники, підберезники, білий гриб. Як ми можемо побачити, на нижню частину будови шапинки, яка складається з таких пластинок, вони належать до пластинчастих грибів, та губка, яка належить до трубчастих грибів. Шапинкові гриби – це багатоклітинні гриби, що утворюють плодові тіла, які складаються з ніжки та шапинки. У шапинці є органи, в яких утворюються спори. Шапинкові гриби можуть живитися як сапротрофно, наприклад, як печериці, або як симбіотрофи, утворюючи мікоризи з кореневими вищих рослин, наприклад, як підберезник. Також треба нагадати їстівні та отруйні шапинкові гриби. До їстівних шапинкових грибів, поширених в Україні, належать польський гриб, сироїжка світло-жовта, підосичники, білий гриб, дощовик їстівний та сироїжка рожева. До найбільш поширених отруйних видів грибів належать дощовик несправжній, сироїжка блюватна, опенький сірчано-жовтий несправжній, бліда поганка, рядовка тигриста отруйна, стручок звичайний. Гриби-паразити – грибоподібні паразитичні організми. Гриби-паразити – це група грибів, які живляться за рахунок поживних речовин живих організмів, мають різноманітні способи зараження та утворюють величезну кількість спор. Грибами-паразитами є трутовики, сажкові, іржасті, ріжкові, борошнисторосові гриби. Небезпечними паразитами таких культурних рослин, як картопля, помідори, перець, баклажани, є різні види фітофтори. Наприклад, фітофтороз картоплі, картопляна гниль, спричиняє фітофтора інфекційна. Для боротьби з грибами-паразитами сільського господарства науковці розробили спеціальні хімічні речовини – фунгіциди. Фермери обробляють цими речовинами рослини для того, щоб захистити грибами або хоча б сповільнити поширення їхніх спор.
Різноманітні види культурних рослин, як яблуня, агрус, смородина, картопля, огірки, виногради тощо, вражають борошнясторосями грибами. Найважливішою ознакою враження рослин грибами є білуватий павутинчастий чи борошнистий наліт – міцелій. На вражених ділянках згодом міцелій темнішає. Захворювання, які спричиняють ці гриби, називають борошнистою росою. Гіфи борошнистороси грибів проникають у шкірку, яка вкриває поверхню рослини, і забезпечують живлення паразита. В уражених рослин уповільнюється ріст, їхні плоди осипаються недорослими. Міцелій борошнисторосих грибів зимує на вражених рослинах. Різноманітні рослини уражають сажкові гриби. Приклад пухирчастих сажка кукурузи і летюча сажка пшениці. В уражених цими паразитами органах рослин утворюються дрібні темні спори, і ці частинки рослин набувають вигляду ніби обгорілих, звідки й назва цих грибів. На деяких зернових культур паразитує гриби ріжки. Як ми можемо побачити, ураження борошнистою росою, сажка кукурудза та ураження рослин ріжками. Трутовики. Трутовики живляться, розкладаючи деревину живими або мертвим дерев. Частину свого життя вони існують як паразити, а частину як сапротрофи. Трутовики оселяються на листях дерев – берези, дуби, буку, вільсі тощо. Плодові тіла, що формуються на поверхні рослин, мають копитоподібні форми і досить щільні. У них утворюються спори. Зазвичай трутовик справжній уражає ослаблені дерева, розкладаючи деревину рослини трутовиків і з часом спричиняє їх загибель. Коли рослина хазяїн гине, трутовик живиться вже відмерлою деревиною як сапротроф. Цей вид трутовиків завдає шкоди лісовому та парковому господарствам. Щоб запобігти зараженню нових рослин, стовбури загиблих дерев, на яких є плодові тіла трутовиків, потрібно спалювати. Плодові тіла трутовика сірчано-жовтого однорічного, на відміну від багатьох трутовиків, вони не дерев'яніють і мають м'ясистий м'якуш. Цей гриб найчастіше паразитує на широколистяних деревах, як дуб, тополя, верба тощо. Рідше на хвойних. Молоді плодові тіла цього виду їстівні. Лишайники. Лишайники налічують понад 20 тисяч видів. Це особливі симбіотичні комплекси різних організмів. Вони з'являються завдяки співвідношенню певних видів справжніх грибів з організмами, здатними до фотосинтезу, водоростями або ціанобактеріями.
Тіло лишайника є слань або талом, складається з двох компонентів – гетеротрофних грибів та автотрофного водоростю або ціанобактерій. Гриби комплекс лишайників називають мікобіонтом, а водоростей або ціанобактеріям – фікобіонтом. Лишайники невибагливі до умов існування, поширені майже по всій планеті, від холодних арктичних регіонів до спекотних пустель, оскільки вони здатні витримувати тривалі періоди несприятливих умов, низькі чи високої температури, посуху тощо. Але лишайники не витримують забруднення повітря і гинуть, тому їх не часто можна побачити у великих містах. Таку власність лишайників людина використовує для визначення чистоти повітря. Оскільки одні види лишайників витримують забруднення повітря краще, ніж інші, то, вивчаючи в певній місцевості їхній видовий склад, можна зробити попередні висновки про ступінь забруднення повітря. Будова лишайників. Щільно переплетені гіфи гриба утворюють верхній або часто й нижній кореневі шари. Верхній кореневий шар може бути яскраво забарвлений у різні кольори завдяки пігментам, що містяться в гіфах гриба. Забарвлення слані лишайників надають і пігменти симбіотичні водорости. Усередині лишайнику гіфи переплетені не так щільно і утворюють його серцевину. Так само розташовані клітини водоростей або ціанобактерій. Від нижнього корового шару можуть відходити окремі гіфи, що виконують роль ризоїдів, слугують для прикріплення лишайників до різних поверхнь. Ось ми можемо побачити будову лишайника, яка складається з верхньої кореневих шарів гіфа гриба, середнього шару клітини водоростей або ціанобактерій, і нижня коровий шар – це є гіфи грибів. За особливостями зовнішньої будови лишайники діляться на три групи. Накипні лишайники нагадують щільну кірку, яка досить сильно приростає до стовбура дерев, каменів тощо. Вони найневибагливіші та найпоширеніші серед лишайників, як от ліцидея, адже можуть мешкати там, де не виживають інші, наприклад, на голих скелях. Тіло листуватих лишайників, як от парнелії, нагадує листові пластинки з розсіяними чи лопатевими краями. До різних поверхнів вони кріпляться своєю звуженою частиною. Тіло кущистих лишайників нагадує прямисті або звилісті розгалуження чи розгалужені кущики. Деякі з них, наприклад, уснея бородата, можуть сягати довжини 2 метрів.
Розмноження та ріст лишайників. Лишайники розмножуються вегетативно і статевим способом. Вегетативне розмноження відбувається ділянками тіла. У деяких лишайників у серцевині формуються мікроскопічні кульки, які складаються з однієї чи декількох клітин водоростей, оточені гіфами гриба. Вони поширюються повітрям. Статеве розмноження лишайників супроводжується утворенням особливостей спор. Потрапивши у сприятливі умови, спори проростають. Гіфи починають рости в різних напрямках, доки не знайдуть потрібний вид водоростей чи ціанобактерій. Тоді гіфи обліплюють водорость чи ціанобактерію та утворюють слань лишайників. Ростуть лишайники дуже повільно. За рік вони збільшуються лише на декілька міліметрів. При цьому листуваті та кущисті лишайники ростуть швидше, ніж накипні. Живуть лишайники довго, десятки або й сотні років. Відомі випадки, коли вік окремих особин сягав навіть тисячі років. На цьому все. Дякую за увагу.